І зміцнився Соломон, син Давидів, над царством своїм, а Господь Бог його був із ним, і високо звеличив його. І сказав Соломон до всього Ізраїля, до тисячників та сотників, і до суддів, і до всіх начальників, до всього Ізраїля, до голів батьківських родів. І пішли Соломон та весь збір із ним до пагірка, що в Гівоні, бо там була скинія Божого заповіту, яку зробив Мойсей, раб Господній у пустині. Але Божого ковчега Давид переніс із Кир'ят Єариму туди, де приготовив йому місце Давид, бо він поставив йому скинію в Єрусалимі. А мідяного жертівника, що зробив був Веселіїл, син Урії, сина Хурового, він поставив перед скинією Господньою. І звертався до нього Соломон та весь збір. І зійшов Соломон туди перед Господнє лице на мідяний жертівник, що належав до скинії заповіту, і приніс на ньому тисячу цілопалень. Тієї ночі явився Бог Соломонові та й сказав йому: «Зажадай, чого тобі дати?» І сказав Соломон до Бога: «Ти зробив був велику милість з батьком моїм Давидом і настановив царем мене замість нього. Тепер, Господи Боже, нехай буде виповнене слово Твоє до батька мого Давида, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай тепер мені знання та мудрість, щоб умів я виходити і входити перед цим народом. Бо хто зможе судити цей великий твій народ?» І сказав Бог до Соломона: «За те, що оце було на серці твоїм, і ти не жадав багатства, маєтків та слави, і душі ворогів твоїх, а також довгих днів не жадав ти, а жадав для себе мудрості та знання, щоб судити народ мій, над яким настановив я тебе царем, то дасться тобі мудрість та знання. А багатство і маєтки, і славу я дам тобі такі, яких не було між царями перед тобою, і по тобі не буде таких».
І прийшов Соломон із пагірка, що в Гівоні, до Єрусалиму, від скинії заповіту, і зацарював над Ізраїлем. І зібрав Соломон колесниць та верхівців. І було в нього тисяча та чотири сотні колесниць та дванадцять тисяч верхівців. І він порозміщував їх по колесничних містах та при царі в Єрусалимі. І цар зібрав в Єрусалимі срібла та золота, мов каміння, а кедрів зібрав щодо численності, як сикомор, що в Шефелі. А коней, що були в Соломона, приводили з Єгипту та з Кеви. Царські купці купували їх з Кеви. І ходили вони, і вивозили з Єгипта колесницю за шість сотень срібла, а коня за сотню п'ятдесят. І так вони вивозили це все своєю рукою для всіх царів хітійських та царів сирійських.